Дякую, пікслінги, за усе, але Міксія кличе. Лампи торкнись, пісок прибери, зеленим засвітиться, камінь потри. Позначка синя відкриє секрет, всередині буде чарівний амулет. Ще раз потри, знайдеш камінь у ній. Тепер ім'я для Міксі придумай мерщій. Міллі, щоб виконати мільйон бажань. Джина Міксі звільни, він бажання здійснить. Знову лампу потри, він примчить. Меджикус Міксис!
Меджикус Міксис!
Вдалось! Привіт, Міллі! Тобто мільйон бажань.
Ха, мільйон бажань? Побачимо. Але вигляд у мене на мільйон, тому згода. Що ж, чого бажаєте сьогодні? Миру? Безсмертя? Може, гори скарбів?
Спокусливо, але ні. Поверни мене до Міксії.
Готово! Квиток до Міксії – це миттю. Бажання виконано.
А це точно Міксія? Привіт! Це Сієнна. Навряд чи моє бажання здійснилося. Бо це не та Міксія, яку я знала. Чи це теж витівки хаотичної магії? Хай там як, я тепер у лісі сама самісінька. Є лише паличка, книга заклинань і порожня пляшечка для пошуку друзів. А!
А,
Ти ще тут?
звісно, ти створила мене, тож ми пов'язані. Попереду у нас сміх, пригоди і подорожі в моторошнім лісі.
Так, сюди б трохи світла.
Без проблем. Бажання виконано.
Ні, я не хочу їх витрачати.
Мільйон бажань – це тобі не жарти, тож мрій наповну.
Ну тоді я хочу, щоб тут ахкала від захвату Пікслі, Доун крутилась над головою, а я сперечалась із морквиною.
На жаль, ні, Сієно, не вийде. Пробач, правила не мої.
Ну, я спробувала. Дякую, що дав світло.
Так, тепер ліс сяйливий, мов кришталь.
Кришталевий ліс? Гарно. Гей, я тебе знаю.
Ой, Фрікл, водій фургона, торговець, до ваших послуг.
Ти що стежиш за мною? Як це ти сюди потрапив? На це здатна тільки магічна лампа.
Я не розкриваю секретів на першій зустрічі, але зазвичай я з'являюся, коли хтось потребує допомоги. Вам вона потрібна.
О, так. Тобто, ні.
Я прагну здолати хаотичну магію, але Зовсім загубилася і боюсь, що друзі зневірились у мені. Стривай! Ти ж продаєш зілля! У тебе мають бути необхідні інгредієнти для заклинання.
На жаль, усе продано. Але дай-но дещо перевірити.
Казанок?
Тут ти знайдеш дещо для своєї порожньої пляшечки. Ось.
Дякую, Фрікл.
Ого, а й справді допоміг і зник.
Добре, я зосереджусь і викличу когось із друзів. Що ж, зараз знайду.
Ой, відмова? Бажання є? О, краще забудь.
Гаразд, я зрозуміла. Ти не хочеш, щоб я знайшла друзів. То що ж робити тоді? Викликати Мікслінга? Гаразд, добре, знак зрозуміла. Коли ти загубилась, ще й сама, а дорога уперед невідома і складна, Меджикус Міксіс!
Ой, морозиво!
З яким смаком?
Я Сієнна.
А я Шима. О, тебе щось турбує, але попри усі клопоти наші серця відгукнулися. Твої друзі, вони там, у кришталевім лісі. Відчуваю, їхні серця тебе кличуть.
Справді?
Але ці ліси моторошне місце. Зараз вони такі похмурі. Здається, що їх полонила якась темна магія. Це небезпечна подорож, яка змусить тебе шкодувати, що ти пішла.
То вже потім. Головне дійти.
Байдуже до усіх страхів. Ми сильніші за них. Нас чекають друзі.
Меджик Міксіс.